Доброго ранку! Я вас рада вітати. Доброго ранку, мої любі малята! Усміхніться всі скоріше, день настане веселіше. А день у нас сьогодні святковий. Дітки, давайте пригадаємо, як називається наша держава. Так, Україна. І сьогодні, 24 серпня, вся Україна святкує велике, важливе свято – День Незалежності України. Незалежність, діти, це свобода, і наша держава вільна і суверенна. Кожна держава має свою символіку, має її і Україна. Державні символи України – це державний прапор, державний герб та державний гімн. Наш державний прапор синьо-жовтого кольору. Синій колір означає чисте небо, а жовтий символізує лани золотистої пшениці. Державний герб – це золотий тризуб на синьому щиті, що символізує волю, соборність та єднання. Державний гімн – це урочиста пісня, що є символом нашої державної єдності. Коли ми слухаємо гімн, обов'язково встаємо та прикладаємо праву руку до серця. Пропоную, діти, послухати уривок гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Наша батьківщина славиться своїми родючими землями, а природа зачаровує своєю красою та красивими місцями. В Україні є гори, моря, тисячі річок та озер, є безліч гарних лісів. Наша Україна, діти, це вільна, сильна і дуже красива держава. А українці вільні, сильні, щирі і дуже сміливі люди, які люблять свою Україну і завжди готові захищати її незалежність ради вільного життя у вільній державі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну живу і нову, і мову її солов'їну. Я вітаю вас, діти та шановні батьки, із сьогоднішнім святом. Я бажаю вам щастя та миру. До нових зустрічей!